В наступному фрагменті свого щоденника слуга Божий згадує отця Тадеуша Крауса, капуцина, якого отець Серафим знав ще з дитинства, коли той був його катехетом у Львові. Пізніше, коли вони стали співбратами в ордені, молодший за віком отець Серафим приймав отця Тадеуша як свого духовного провідника і наставника. Перша після довгих років зустріч із ним в естонському місті Тарту сповнила Серафима радістю. Однак сподівання на тривалу духовну дружбу і взаємну підтримку не здійснились. Остання зустріч з отцем Тадеушем позначилась для отця Серафима гіркотою від несправедливої критики на його адресу. Тадеуш дорікав Серафима за його мандрівне життя і непослух наставникам. Серафим відчував відчуженість брата і те, що він не розуміє посвячення і важкої долі, яку вибрав мандрівний священник. Адже в очах комуністичної влади Серафим – один із небезпечних волоцюг, що порушують громадський спокій і порядок. Але в Господніх очах він Божий бродяга, який має особливу місію – заслоняти проломи і шукати крихти. У щоденнику немає навіть тіні засудження отця Тадеуша за його надмірну суворість, а також імовірний вплив на настоятелів в Кракові, які почали хвилюватися за безпеку і життя отця Серафима. Саме тому вони надсилають йому листи із вимогою повернутися до Польщі. Перед отцем Серафимом знову стояв складний вибір – залишитись чи повернутись. Його чуйне серце тихо страждає, чуває і уважно слухає. Якою є Твоя воля, Ісусе? Кожний новий крок, неначе в темну безодню невідомості. Але десь в душі жевріє промінчик надії. Серце Серафима поступово наповнює мир. Ісусе, не залишу Тебе, не залишу тих, кого Ти мені даєш. Навіть якби залишилось двоє католиків, я буду з ними третім.
Я дізнався про отця Тадеуша в Тарту від пані Сарапу, чоловік якої, естонець, був родом звідти. Вранці ми поїхали до Тарту. Я нікого не попередив, тому що хотів зробити сюрприз. Це таки була несподіванка. Через понад 30 років. Отець Тадеуш з довгою бородою в хабіті, мені здається, що він зовсім не змінився після прощання в Кракові, коли він прийняв рішення поїхати зовсім один на місію до незнайомої держави, де потрібно вивчати чужу важку мову. Зараз він розмовляє естонською як справжній естонець, навіть переклав Святе Письмо. Я приїхав з Ленінграду день Порціункули, щоби в цей важливий день бути у францисканському костелі. Отець був трохи неспокійним, бо отримав від радянської влади наказ виїзду до Польщі, а жодну заміну не дають. Шкода залишити справу стількох років праці. Проте й мені він не радить залишатися. Знайдуться інші, а ти тільки людей лякаєш і сам наражаєшся. Ти не маєш жодного дозволу ані від провінціала, ані від єпископа. Я почувався ще гірше, ніж тоді, коли він викручував мені вуха за грушки. Вранці я хотів ще відслужити в костелі, але почув закид в мою адресу, що в неділю священник має обов'язок служити вірним, а не вештатись без діла в своє задоволення. Ми попрощалися, як завжди, але я від'їхав зі сльозами. Здається, що в Ленінграді я відслужив у теклі для однієї особи. Через якийсь час я отримав з Польщі запрошення приїхати, без сумнівів ініційоване отцем Тадеушем. Раз і другий терміново. Може, вони вже тим часом щось чули здалеку. Моя впертість була виправдана лише частково. Поки що мені нічого не загрожує, а якщо прийде час, на все Божа воля.